Це Суспільна студія. Дякуємо, що ви з нами. Як і анонсували, говоримо далі про ситуацію на фронті. На Запоріжжі продовжуються запеклі бої. Війська Р Ф не припиняють масованих обстрілів, активізувавши штурмові дії у районі населених пунктів Привільне, Зелений Гай, Рівнопілля, Павлівка, Вороне, Степове та Новопавлівське. Про це повідомили в Силах оборони Півдня України у Телеграм. На напрямку зафіксовано понад двадцять бойових зіткнень. За минулу добу п'ятдесят вісім військових Р Ф ліквідовано та майже три десятки поранено. Напередодні ввечері унаслідок комплексного вогневого ураження наших позицій у районі Рівнопілля з метою збереження життя особового складу українські підрозділи перемістилися на більш вигідні рубежі. Просування противника зупинено, тривають дії щодо його блокування та ураження, йдеться у повідомленні. Ситуацію на фронті аналізуємо з офіцером Збройних сил України, політологом, волонтером Андрієм Ткачуком. Він з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо.
Вітаємо вас.
Дякуємо, що доєдналися.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Отже, пане Андрію, якою ви бачите ситуацію на Запоріжжі? Наскільки вона є критичною, на ваш погляд?
Ситуація дуже складною. Дійсно, росіяни активізували свої штурмові дії і є просування ворога в цьому напрямку. Ми це розуміємо, ми це бачимо, наші сили оборони це так само розуміють і бачать, і ухвалюють відповідні рішення. Щодо відповідних рішень, що робить ворог? Ворог намагається своїми ж силами протискати наші слабкі місця, шукати їх, шукати ці можливості, де можна просуватися насамперед піхотними розрахунками, де можна таким чином просунути наші підрозділи, які не мають достатнього укомплектування для того, аби відбивати ворожі штурми, тому що є у нас відома, на жаль, проблема у піхоті, нам її відверто бракує, і ворог використовує ці моменти для того, аби штурмувати і проходити, на жаль, далі в тил Гуляйполя.
Пане Андрію, і, і щодо тактичних дій супротивника, чи вони такі самі, як на інших ділянках фронту на Запоріжжі, скажімо, чи вдаються до, до нових тактик?
В основному так, в них там є можливість просуватися, так як вони звикли, піхотними розрахунками, проникненням особового складу в малих групах для того, аби концентрувати свої сили оборони, використовують і важку техніку так само, так само активно використовують і сили безпілотних систем, які дуже активно працюють. На Запоріжжя перекидають підрозділи Рубікону, їхніх елітних підрозділів сил безпілотних систем, які активно провалюють певні такі дири в нашій піхоті, і відповідно після цього просочується їхня піхота для того, аби займати якісь позиції. Саме для цього, наскільки я розумію, було ухвалено рішення відвести на більш обережні і е, спокійніші позиції наші е, підрозділи для того, аби передислокуватися, передислокуватися в обороні та мати більш активну оборону на цьому відтинку фронту.
Покровський напрямок, там, якщо говоримо безпосередньо про Покровськ, ситуація залишається загостреною, але українські військові продовжують утримувати позиції і про відступ не йдеться. Про це в етері двадцять четвертого каналу повідомив військовий експерт, засновник благодійної організації «Реактивна пошта» Павло Нарожний. Якою, за вашими спостереженнями, є ситуація на Покровському напрямку?
Ситуація на Покровську є надскладною, залишається дуже важкою і насамперед через ситуацію в Мирноградській, Мирноградській агломерації. Там дійсно є проблематика, тому що наші війська, наша логістика, наші спроможності наразі є під загрозою оперативного оточення. Спілкуючись з бійцями, які проводять захист Мирнограду і оборону Мирнограду, ми розуміємо, що так, зберігається логістика певна, зберігається певна доступність військовослужбовців для постачання особового складу, постачання провізії та Б К, але самі ж бійці зауважують на тому, що є проблеми і ризик у тому, коли ти е, займаєшся логістичними е, лазівками, коли ти займаєшся логістикою, ти завжди наражаєшся на небезпеку. Поза як ворог, ви бачите ось такий гачок на мапі від Московського і вище, який рухається в бік Мирнограду, саме до населеного пункту, і Рівне в тому числі просувається ворог, який є населений пункт таким собі ключем до агломерації. Відповідно, насамперед тут стоїть питання, на мою особисту думку, збереження особового складу. Проте для нас, нас є сьогодні головком, у нас сьогодні є той, хто приймає рішення, відповідає за них. І, відповідно, я так розумію, на сьогоднішній момент ухвалена позиція зберігати контроль над населеним пунктом, наскільки це можливо, ухвалено рішення обороняти населені пункти. І, відповідно, тут ми і спостерігаємо за ситуацією, за реакцією вищого військового керівництва і за тим, яким чином вони будуть відповідати за ті чи інші дії і їх адаптовувати, їх прогнозувати, їх планувати.
Пане Андрію, генерал головнокомандувач Олександр Сирський в інтерв'ю в інтерв'ю New York Post вчора сказав, що наше завдання зробити так, щоб мобілізаційний резерв Російської Федерації був менший або дорівнював втратам, які Російська Федерація зазнає на фронті. Як із, із цієї логіки виглядає ситуація, якщо дивитися, скажімо, на, на Покровський напрямок, яких втрат вдається завдавати ворогу і як оцінюється мобілізаційний резерв супротивника, чи є оцінки щодо цього?
Ворог реально внесе величезні втрати на Покровському напрямку, не тільки на Покровському напрямку, загалом на всіх, на багатьох відтинках, де вони проводять активні дії. Ворог несе великі втрати і є вже реакції ворога. Наприклад, це цьогоріч строкова служба Росії продовжена, набір на строкову службу не лише на осінній і весняний призив, а загалом буде продовжена на весь час. І це якраз означає про те, що їм бракує мобілізаційного резерву. Вони шукають постійно особовий склад.
Де б його знайти, де б його поповнити, тому що величезні втрати Російської Федерації у цій війні. За минулий місяць з понад тридцяти тисяч втрат російської армії майже двадцять тисяч – це безповоротні втрати. Тобто важкі двохсоті або трьохсоті. Це важкі трьохсоті, точніше, перепрошую, або двохсоті. І, тобто вбиті, знищені, ліквідовані або ті поранені, які вже не повернуться на поле бою. Це величезний відсоток, фактично дві третіх – це безповоротних втрат, це дуже висока кількість. Їм потрібно постійно поповнювати цей резерв, ці е, ряди особового складу для того, аби е, далі продовжувати свої штурмові дії.
Разом з тим, в Росії офіційно створили новий рід військових, безпілотні системи, вже сформовано полки, підрозділи та визначено командування. Про це пише російське інформаційне агентство ТАСС. Як на ваш погляд, пане Андрію, як це вплине на, власне, ефективність російських безпілотників на фронті?
На жаль, негативно для нас. Росіяни побачили ефективність безпілотних систем, вони побачили, як це працює в нас, і почали модернізовувати, почали туди вливати величезні гроші. В них є ключова відмінність. Їм не треба волонтерів, їм не треба вибивати десь кошти, щось просити. В них є колосальні ресурси, гроші, і вони це все централізовано вливають. Курує так званий підрозділ «Рубікон», який став основою створення сил безпілотних систем. Ним сьогодні е, курує їх Еф Ес Бе. Грошей в них купа, вони можуть використовувати купу дронів на один виліт. Тобто, коли ти маєш рахувати свій дрон тут, вони вже навіть на одну позицію можуть запускати по п'ять дронів відразу, не рахуючи їх. Скільки б вони коштували? Тисячу, півтори тисячі доларів. Використовують дуже ефективно оптоволокно, в них його дуже багато. Вони навіть вже розвідку проводять на оптоволокні, якій дуже важко протистояти. Відповідно, в цьому плані ситуація є для нас дуже складною, тому що ворог реально адаптував найкращі наші ж рішення, наші креативні рішення, наші управлінські рішення, наші технологічні рішення. Він їх взяв, зібрав купу, адаптував і таким чином, на жаль, для нас формується загроза.
Пане Андрію, і наші співрозмовники на Покровському напрямку кілька разів підтверджували, що супротивник цими днями вдається до застосування шахедів по передній, по передньому краю лінії бойового зіткнення. Про що може свідчити ця, ця тактика? Це одиничні випадки, чи може говорити про те, що буде мати більш ширше застосування?
На жаль, той факт, що вони вже впродовж року активно били по ближніх тилах, по найближчих тилових містах, вказувало на те, що вони і будуть продовжувати використовувати е, дрони і шахеди, такі дрони і у інших напрямках, і у інших е, використаннях, і, власне, це і сталося. Тобто, на жаль, вони використовують усі свої можливості, сили і засоби для того, аби максимально завдавати шкоди нашому війську. Цей дрон не є дорогий у виробництві, цей дрон для Росії є розхідником, і, відповідно, вони будуть його використовувати у всіх можливих проявах.
Пане Андрію, дякуємо вам за роз'яснення, дякуємо за цю розмову. Андрій Ткачук був з нами на зв'язку, офіцер Збройних сил України, політолог та волонтер.
Дякуємо ще.